Усіх вітаю! 11 листопада 2023 року. Місто Херсон. Показуємо, як себе поводять ті чи інші сорти на моєму участку. Є новинки, є старенькі, різні підходи до різних сортів. А ви за нашу працю поставте лайк, зробіть підписку. Погнали! Це у нас Аватар, це сорт. Чому сорт? Тому що він підтверджений. Посаджений осінь 2021 року, він іде безнасінневий, він визріває вересень, десь середина вересня він вже готовий. Получен від Єльцова, селекція американська, оригінальна назва Каплі Луни. Площа, яка у нього буде, це 19 квадратних метрів під листям. По-перше, у нього двохплоскосна тут. І отут наверху у нього буде ще площина ось до той труби. В общем, 19 квадратів. Це дуже цікаво. На двохплоскосної 10,3, а на перголі 9. Паганів у нього на другий рік 11, але обратіть внимание, ось мізинчик, бачите? От точення йде в нього таке гарне. І він відрізняється від всіх тим, що, бачите, всі стоять зелені, а він стоїть красний. Дуже цікаво, дуже цікаво, дуже так себе показує гарно. Вага в цьому році на другий рік я з нього взяв десь 1,5-2 кг врожаю. З пасинком у нього все стандартно. Він іде в корневласному стані, смак у нього доганяє до 20 брікс. В цьому році були сигналочки, не знаю, по гронам. Ягідка була 5-8 грамів, хрумка, солодка. Коли визріває, у нього щось такий привкус якийсь є, ну, щось у нього таке є. Ножицями я по ньому не гуляв, грона рихла, не поражається, не тріщить. Грунта родючого 1 метр, планую 50 кг з куща. Ну так планую. Саджанці чубуки в наступному році буду робити, вже закази є. Чубук теж є. Він буде у мене в неукривній формі на півдні в місті Херсоні. Він працює без стимуляторів зовсім. Устойчивість, та, ну, устойчивий. По стандартам, то, що обробки були, то він так і тримає. Нормально. І так, 11 листопада 2023 року. Межа зіткнення 2 км.
Комендантська за рік вона нема змін. От рік у нас межа зіткнення 2 кілометри. Комендантська година з 20 до 6, світломаскування на вікнах, обстріли кожного дня, опять працює тривога. І рік у нас сьогодні рік деокупації. Так, за цей рік було дуже багато чого. Дуже багато чого бачили, дуже багато пережили. Так що подивіться, рекомендую подивитися фільм «Херсон рік», документалку. Зараз додивився другу частину, трошки ридав, трошки вспоминав. Ну, таке, ну, відчуття, друзі, м'яко кажучи, м'яко кажучи. Людей в місті стало більше, дехто повертається, дехто від'їжджає, ну, такий, але транспорту стало більше. Навіть світлофор включили на 200 років, тому що людей і машин стало більше. Місто живе, місто працює. Як живе? Ну, живе, працює. Як можемо, так і працюємо. Ми ж Україна. А ви поставте лайк за те, що ми Україна. Світло, газ, вода в місті є. А ви за нашу працю поставте лайк, зробіть підписочку, за що я буду вам дуже-дуже вдячний. За коменти дуже допомагають, мотивують робити ще відео. І хай в вашій хаті буде більше радощів, щастя, і ніч ваша буде тиха. Хай вам щастить. До зустрічі!